Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Ось сьогодні таким чином виглядає мій аккаунт на Фейсбуці. Ну, скоріше за все, настала моя черга стати жертвою <laughs> російських ботів. Я не знаю, що сталося, просто посеред користування вистрибнуло повідомлення, що мій аккаунт заблоковано, і я маю право подати на апеляцію і так далі, і тому подібне. Ну, зрозуміло, що цей процес займе багато часу і немає жодної гарантії, що аккаунт буде поновлений, ніяких внятних причин не пояснюється, просто мені видало такий стандартний перелік типових причин, чи як витяг з правил, які, можливо, я порушила. Тобто все зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ну, головне, вчасно, за тиждень до початку вступної кампанії, і саме паскудське те, що я е, забила в освіті, в групі про освіту, забила на календар на три місяці вперед відео, які актуальні, які вже опубліковані на каналі, е, але багато людей запитують про ті самі теми, і було б корисно повторити це, але видалила всі і раніше опубліковані дописи, всі корисні посилання, які я зберігала нещодавно, тому що багато офіційних сайтів оновилося, і я збирала оці оновлені посилання. Це все зникло. І також оці дописи, які були забиті у календар. Тому в мене прохання до тих, хто підписаний і на групи, і на мій канал, будь ласка, поширте цю інформацію, що я не матиму доступу. У мене є резервний аккаунт, але я там спеціально <laughs> не створювала адмінських прав, тому що то ще старий аккаунт, його кілька разів зламували в мене, я боялася, що групи захватять, тому я туди не надавала адмінських прав. І ось зараз я з того старого аккаунту написала в кожній групі по оголошенню, але, як ми знаємо, охоплення аудиторії не сто відсотків. Я чекаю на допомогу від моїх модераторів, які схвалять ці дописи, <laughs> тому що я не можу їх навіть автоматично опублікувати. Ну і ось тепер сиджу, чекаю, що буде. Тому в мене велике прохання до тих, хто на мене підписаний і там, і там, будь ласка, поширте цю інформацію, що якщо ви можете публікувати коментарі, скоріш за все, ваші дописи так само будуть зависнуть на премодерації, але в коментарях ви можете написати, поширити цю інформацію, що я В бані на Фейсбуці, відповідати не буду, не маю доступу до моєї, навіть до месенджеру, так, тобто до повідомлень. І на Ютубі, до речі, нещодавно з'явилася можливість створювати спільноти. Я таку спільноту каналу створила і, скоріш за все, будемо переїжджати сюди на Ютуб і спілкуватися тут на Ютубі. Ну, ще доведеться вивчати ці функції, наскільки тут зручно спілкуватися, чи тут так само, як на Фейсбуці. Ну і всі відео будуть публікуватися поки що виключно на каналі, в групах вони навіть опубліковані зникли. І кому потрібна консультація, то заповнюйте форму ось цю, я дам посилання на цю форму в коментарі до цього відео, і це поки що єдиний шанс, ну, окрім пошти, мене також періодично запитують про пошту, і багатьох, під багатьма відео ця пошта вказана, я також її надам в описі до цього відео або в коментарі для того, щоб тримати зв'язок. Все, дякую <laughs> всім за увагу, гарних всім вихідних і сподіваюся, побачимо ще в наступних відео. Всім па-па!